Так, бочка. Це у нас виробник BOLGAN якийсь. І вона ось на таких болтах. Точок регулювання нема, але параметри всі вони виходять за норму. О. Уже пішло регулювання. Тобто зараз методом нагріву індукційним будемо рівняти осі, виставляти перекос, розвали регулювати. Десь процедура займе, всі три осі треба робити, процедура займе приблизно до 1,5 годинки. Працюємо індукційним нагрівачем від шведської компанії JOSAM. Саме це потужний, 13 кВт індукції видає. Нагріває без полум'я, тобто нагріває точково. Ось ми називаємо її таблеточкою, такою таблеточкою нагріває. Вон зараз бачите, як метод працює. Нагріли, потім охолоджуємо водичкою і ви бачите, що показники змінюються. Да? Було вже вон 3,5, зараз 3,4, трошки потрошку зменшується. І так виведемо в норму. Це обладнання стаціонарного, тобто за один раз можемо перевірити і бачимо всі три осі. Десь хвилин 4-5 і вся ця трьохосьова конструкція, бочка, причіп, напівпричіп, може бути заміряна. Це шкали. Тобто повинен бути прохідний бокс, як у нас, для того, щоб можна було робити. Відстань між шкалами приблизно у нас 20 метрів, ну максимально 22. Комплект стаціонарний шведського виробника, 2 роки гарантії на все обладнання, на електронну частину та на ось такі головки. Вони невеличкі, колісні адаптери. Тобто зручно, компактно, швидко, надійно.